Сьогоднішній день і сьогоднішнє прославлення, прославлення для Тебе. Все, що дихає, нехай Господа славить. Все, що дихає, нехай Господа славить. Ти наша опора, Боже, Ти наша надія, Боже, Ти наша надія і опора, Господи. Кожного дня ми надіємося на Тебе, тільки на Тебе, Боже. В цей складний час, Господи, Ти нас ведеш і провадиш через всі випробування, але Ти наша надія і опора, Боже. Ісус Христос, Тобі вся слава на цьому місці. Алілуя! Дух Святий, Тобі вся слава! Великий Бог Отець, Творець землі і неба, Тобі вся слава! Господь робить нове! Господь робить нове кожного дня! Ми обов'язково переможемо і запанує Україна в ім'я Ісуса Христа!
Амінь! Присідайте. Вони так мені наспівали вуха. Я вчора
Серце моє відчинено для тебе, серце моє відчинено для тебе, Ісус. Серце моє відчинено для тебе, серце моє відчинено для тебе, серце моє відчинено для тебе, Ісус. Алілуя, алілуя, наш Бог.
Наших діток, Внуків, Господь. Ми кажемо, що спасешся ти і весь твій дім, Господь. Нехай Твоя слава буде. Боже, я вірю, що коли ми будемо на небі, то будуть всі наші діти з нами, наші внуки, Господь. Ми благословляємо кожну ситуацію, яка є з наших діток. Хай вони будуть благословені, захищені. Бережи їх, Господь. Наповни їх, Господь. Хай вони будуть щасливими і благословенними. Ми благословляємо кожну родину, благословляємо, Боже, кожну дитину, благословляємо дорослих, малих, благословляємо. Боже, прийди в кожну ситуацію, прийди і яви свою славу, яви свою милість, Господь. Благослови, Господь, благослови, дай мудрість, дай мудрість нам, як батькам, Господь. Боже, бути прикладом для наших діток. Допоможи нам, Господь, благослови нас, Господь, наповни нас своїм життям, наповни нас, Господь. Ти наш Господь, Ти наш Бог. Дякую Тобі, алілуя, слава Тобі, слава, слава, слава Тобі, слава Тобі, Господь. Алілуя, Господь, слава Тобі, Господь. Амінь, Господь, хвала, хвала Тобі. Боже, ми схиляємо свої серця перед Тобою. Ми вклоняємось Тобі, Господь, ми віримо Тобі. Алілуя.
Прости і у спокусу не введи, і від лукавого та захисти. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Як птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Благослови нас, небесний наш Отець, який усіх годує, як квітку польову, яка цвіте на мить, чарівною вбирає. І праведність свою, Господь нас одягни, нехай вона сіяє. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Алілуя, наш Бог. Славим, Боже, Тебе, почитаємо Тебе, мій Бог. Нуждаємося в Тобі, Господи. Благослови наші сім'ї, наших діток, наших внучок і правнучків, мій Господь. Тобі довіряємо, Боже, Тобі відкриваємо свої серця, мій Бог. Алілуя, Господь. Вийди, Бог, навстречу, Бог мой. Вийди, Бог мой. Вийди, Господь мой. Вся слава Тебе величие, мій Бог, склоняємося перед Тобою, довіряємо Тобі, наш Бог. Алілуя, Господь.
Алілуя, слава Тобі, Господь. Ти наш Бог, Ти Бог, який піклується, Боже, і ми віримо, що, Боже, ці страхи, що зима буде, холодно, голодно. Ми кажемо, що ми ніколи не будемо голодні. Ти Бог, який піклується про нас, про наші сім'ї. Нехай в кожній хаті буде хліб і до хліба. Нехай буде можливість заплатити за комунальні, нехай буде можливість купити одяг. Боже, нехай, Боже, не витрачатимуться люди на ліки, Господь. Хай Твоє здоров'я буде. Ти піклуєшся про пташечок, про квіточок, Господь. А ми Твої діти, Господь, і ми віримо, що Ти піклуєшся про нас. Ти любиш нас, Ти захищаєш нас, Ти нас милуєш, Ти наш Бог. Слава Тобі, слава Тобі, Цар царів.